І так ми приступаємо до головування наших стіл. Так, вітаю! Зараз приступаємо до нанесення важкого бунтару. Використовуємо штриху. My guardian of the chill I turn around, there's no one there. Just shadows dancing in the light yes. Ітаkinsня нашого нашу шару Мармарина. І так, ми приступаємо до нанесення нашого другого шару. трусуємо, Можна так навіть пакетно підкинути і розпусовуємо матеріальчик. Чому пакет? Так швидше можна. Накидаємо матеріал і формуємо малювати. It's not. It's not. It's not. It's not. It's not. It's not. The sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall.